Сніжинки. Малювання. Привіт, друзі! Ви пам'ятаєте мене? Я Оленка. Я дуже люблю сніг. А ще я люблю розглядати сніжинки через збільшуване скло. Погляньте, які сніжинки чудові! А дивовижно те, що кожна з цих сніжинок не схожа одна на одну. Вони усі різні, у них різні чарівні візерунки. Це природнє диво. Друзі, а я пропоную вам намалювати власну сніжинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, а також фарба білого кольору. Не забудьте про серветку. Пензлик мочіть в водичку, струсіть його, потім вмокайте у фарбу. Починаємо малювати. Кінчиком пензлика малюємо зверху донизу пряму лінію. Ось так. Малюємо ще одну лінію з одного боку в інший. Але малюємо так, що ця лінія перетинала нашу попередню лінію посередині. Ось так. Дофарбуйте лінії за зразком. Домалюйте кожній лінії по два промінці. Ось таку сніжинку у мене вийшло намалювати. Друзі, пропоную вам пофантазувати та намалювати ще одну сніжинку клеєм. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, клей, манка або, можливо, у когось є дрібні блискітки, а також серветка. Намалюйте клеєм такий самий візерунок, який ми намалювали попередньо фарбою. Візьміть манку та посипте нею зверху на малюнок з клею. Зробіть це за зразком.
Візьміть аркуш паперу та акуратно струсіть зайву манку. Ось ще одна сніжинка у мене вийшла. Друзі, малюйте, фантазуйте та надсилайте нам фото з вашими роботами. З нетерпінням чекаємо їх. До побачення!